Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, індексація пенсії з 1 березня. Як порахувати розмір свого підвищення, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Вже у березні більшості українських пенсіонерів підвищать пенсії у рамках щорічної індексації. Дізнатися про розмір свого підвищення можна вже зараз. Розмір підвищення залежатиме від кількох факторів, а саме заробленого пенсіонером страхового стажу, розміру заробітної плати, наявності інвалідності тощо. Дізнатись розмір свого підвищення можна, скориставшись веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього зайдіть до особистого кабінету на веб-порталі ПФУ за допомогою електронного цифрового підпису або ідбанкінгу, зайдіть до розділу «Моя пенсія», де буде вказано розмір виплат, також розмір пенсії після індексації можна розрахувати самостійно, скориставшись простою формулою. У ній потрібно використовувати розмір середньої заробітної плати по країні за останні 3 роки 2022, 2023 та 2025 роки, свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та свій коефіцієнт страхового стажу. Так, за даними Пенсійного фонду, середня зарплата в країні за останні 3 роки становить 15 057,09 гривень. Свій індивідуальний коефіцієнт заробітної плати можна порахувати, поділивши свою середню зарплату на середню країну. Наприклад, ваша середня зарплата становить 11 тисяч гривень, 11 тисяч ділимо на 15 057,9 0, 73. Для розрахунку коефіцієнта страхового стажу множимо свій стаж на 1%. Наприклад, ваш стаж становить 38 років, 38 множимо на 0,1 0, 38. Тепер середню зарплату по країні множимо на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати та множимо на коефіцієнт страхового стажу. 15 057,9 множимо на 0,73 та множимо на 0,38 дорівнює 4176,84 гривні.